Вітаю всіх на YouTube каналі Авторинку Карбазар. І якщо ви дивитесь це відео, це означає, що ви в пошуках автомобіля. А у сьогоднішньому відео я вам покажу, які новинки продаються на львівському автомайданчику Карбазар поруч зі стадіоном Львів Арена. Ви підписуйтесь на наш YouTube канал, додивіться відео до кінця, буде багато різних цікавих автомобілів. Погнали! Nissan Qashqai з лінзованою оптикою, камерою 360, 13-го року, 1,6 бензин на автоматі, 186 пробігу, свіжо пригнаний з Європи, без пробігу по Україні, у нас в наявності на автомайданчику. Лінзована оптика, двокольорні легкосплавні диски, і давайте заглянемо до неї в салон. По комплектації у нас іде 4 склопідіймачі, шкіряні карти, сидіння шкіра з напою, коробка йде автомат, двозонний клімат-контроль, мультикермо, камера заднього огляду і 360 і величезний панорамний дах. Чистенький охайний задній ряд сидінь. І також ще присутні задні парктроніки. BMW 5 в кузові універсал 2014 року, 2-літровий дизель на автоматі, 248 пробігу. Автомобіль цей, як і всі в нас, доступні в кредит. Коробка автомат, панорамний дах, адаптивні фари, перед, зад парктроніки, дуже-дуже гарні комплектації і в М-обвісах. В BMW розкішний салон, дуже багато комплектацій, різних багато функцій має. І переходимо на задній ряд. Автомобіль має електропривід кришки багажника. Ну і звісно, що тут багажник величезний. Це чудовий варіант комфортного, розкішного сімейного універсалу. В наявності, друзі, на автомайданчику авторинку CarBazar. Audi A4 Sedan. 2-літровий бензин, автомат, свіжо пригнана, 16-го року, 38 тисяч пробіг всього-навсього, 21 500 доларів ціна даного автомобіля. Будь ласка, VIN-код авто, чорний шкіряний салон, присутній люк, і давайте заглянемо до цієї красуні в салон. Авто має пам'ять водійського сидіння, 4 склопідіймачі, мультикермо, датчик світла та дощу та багато інших корисних функцій. Також тут великий багажник, два комплекта килимків і присутня ще камера заднього огляду.
Audi Q7 2017 року, 3-літровий дизель, автомат в максимальній комплектації, 147 тисяч рідного пробігу, ціна 53 тисячі доларів. Автомобіль має 7 місць, і давайте заглянемо до цієї красуньки у салон. Так виглядає у нас передня панель. Тут дуже багато корисних функцій, навіть є функція озонування повітря, тобто очищення повітря салону. Салон шкіра з алькантарою, підігріви, адаптивні круїзи та багато-багато іншого. І це у нас, друзі, семимісна версія. Присутній електропривід кришки багажника, третій ряд сидінь, висувний фаркоп, також можете опускати, піднімати автомобіль, якщо якісь потрібно речі завантажити. Складання середнього ряду сидінь. Комплектація досить класна. Hyundai Tucson 2.0 газ, бензин, автомат 7 року. Ціна 7600, 270 тисяч рідного пробігу. Автомобіль має клімат-контроль, повний привід, люк та білий шкіряний салон. Шкода Octavia A7 2018 року, 14 тисяч доларів ціна, в рідній фарбі, механіка, 1,6 дизель, представлена в кузові універсал. Авто має 4 склопідіймачі, мультикермо, механіку, двозонний клімат-контроль та великий мультимедійний екран. В автомобілі присутні передні та задні парктроніки. Дане авто свіжо пригнане без пробігу по Україні. Ну і Octavia має величезний багажник. Mitsubishi Outlander 16918 року, 2,4 бензин, автомат, 7 місць, 111 тисяч пробіг в даному автомобілі. Автомобіль має безключовий доступ, електроскладання дзеркал, 4 склопідіймачі, мультикермо, камеру заднього огляду, підігріви передніх сидінь.
І це, друзі, семимісна версія. Mazda CX-5 у нас з Європи, 15300, 2,2 дизель, автомат, повний привід, 248 тисяч пробігу, чорного кольору, з чорним шкіряним салоном, свіжо пригнана, розмитнена та сертифікована. Авто має безключовий доступ, акустику Bose, 4 склопідіймачі, електрорегулювання водійського та поруч пасажирського сидіння, мультикермо, підігріви сидінь, двозонний клімат-контроль та багато інших корисних функцій. В автомобілі присутня камера заднього огляду, передні та задні парктроніки. Також нагадуємо, що це в нас повнопривідна версія. Chevrolet Orlando, свіжо пригнана з Європи, в рідній фарбі з рідним пробігом, 2-літровий дизель на автоматі 12-го року, 7 місць. Давайте заглянемо до нього в салон. Автомобіль має шкіряний салон, дуже красивий, клімат-контроль, підігріви сидіння і автоматичну коробку передач. В автомобілі присутні задні парктроніки. І давайте вам ще покажу третій ряд сидінь. Друзі, якщо скласти третій ряд сидінь, то тут просто величезний багажник буде. Opel Corsa 8-го року, 1.4 бензин на автоматі, 160 тисяч пробіг, ціна 7 тисяч доларів. Так виглядає у нас передня панель автомобіля. Peugeot 207 10-го року, 7600, 1,6 дизель на автоматі, 190 тисяч при пробігу. Дане авто свіжо пригнане з Європи, без пробігу по Україні, розмитнене та сертифіковане. Так виглядає у нас передня панель. Чудовий варіант економічного компактного хетчбеку. Volvo V70. 8,5 тисяч доларів ціна автомобіля, 2-літровий дизель на механіці, розмитнена та сертифікована. Авто 9-го року, 271 тисяча пробіг в даному автомобілі.
Ще одна новинка — це у нас Golf 7 16 року, 213 рідного пробігу, машинка обслуговувана, 1,6 дизель на автоматі. І Golf у нас представлений в кузові універсал. Авто має 4 склопідіймачі, кондиціонер, автохолд. Renault Scenic свіжопригнаний з Європи, ціна 5500 5-го року, 1,6 бензин, автомат. Цей автомобіль, нагадую, як і всі у нас, доступний у кредит. Volkswagen Jetta 8650, 2-літровий бензин на механіці, 178 пробігу, автомобіль 2013 року. Автомобіль має підігріви сидінь, механіку коробку, 4 склопідіймачі. Jetta досить приємних розмірів багажник. Це у нас, друзі, авто зі США. BMW X1 свіжо пригнане, розмитнене та сертифіковане. Авто 2016 року, 19650, 2-літровий бензин, автомат, повний привід, 155 тисяч кілометрів пробігу. Автомобіль має безключовий доступ, пам'ять сидінь, 4 склопідіймачі, адаптивні фари, коробку автомат, шкіряний салон, підігрів сидінь, клімат-контроль та багато-багато іншого. Також в автомобілі присутня камера заднього огляду та електропривід кришки багажника.
Volkswagen Tiguan 15800 16 року, 89 тисяч пробігу, 2-літровий бензин на автоматі. Це автомобіль привезений зі Сполучених Штатів Америки. Кого зацікавив VIN-код або будь-яка інформація по кожному з авто, пишіть в коментарях. Автомобіль має шкіряний салон, датчик світла, мультикермо, кондиціонер та підігріви сидінь. Audi Q5 13 року, 16950, 2-літровий бензин автомат, 135 тисяч пробігу. Автомобіль має пам'ять сидіння, 4 склопідіймачі, мультикермо, датчик світла та дощу, підігріви передніх сидінь. Джип Cherokee в дуже красивому кольору сірий графіт 19-го року, 20 800 доларів, 29 тисяч пробіг з коробкою автомат. Давайте заглянемо до цього красунчика в салон. Адже дійсності в цьому кольорі машина дивиться дуже і дуже красиво. Авто має безключовий доступ, 4 склопідіймачі, датчик світлодощу, електрорегулювання водійського сидіння, автоматичну коробку передач, клімат-контроль та багато іншого. Також в авто присутня камера заднього огляду та парктроніки. Друзі, поки я знімаю наші всі новинки, вже другий день до нас продовжать приїжджати нові автомобілі. От зараз наш менеджер буде фотографувати на сайт Nissan Qashqai 2-літровий дизель на автоматі, який зараз буде далі у цьому відеоролику. Отож, друзі, не забувайте підписуватися на наш YouTube канал. У нас є багато різних цікавих автомобілів та відео. Попереду ще вас чекає Nissan Qashqai, ось такий Mercedes GL. І вертатися буде назад буде Q5, Ford і ще попереду багато інших цікавих автомобілів. Mercedes GL 29 тисяч доларів 2013 року, 115 миль пробігу, 3-літровий дизель на автоматі. Авто має пам'ять водійського сидіння, також пам'ять пасажирського сидіння, датчик світла дощу, круїз-контроль, клімат-контроль, підігріви сидінь та багато інших корисних функцій. І це у нас, друзі, семимісна версія. Також в наявності є ось така Audi Q5 12 року, 73 пробігу, 2-літровий бензин автомат, ціна 14 500. Шкіряний салон, кватро, повний привід, клімат-контроль та підігріви сидінь.
Renault Megane седан другого покоління 7-го року 4100, 1,6 бензин, механіка, 124 тисячі кілометрів пробігу. Nissan Qashqai 10200, 1,6 бензин на механіці 10-го року, 224 тисячі кілометрів пробігу. Авто має безключовий доступ, 4 склопідіймачі, акустику Bose, механічну коробку передач, підігріви сидінь та двозонний клімат-контроль. Також в автомобілі присутній величезний панорамний дах. І бонусом в цьому автомобілі це те, що тут присутня камера заднього огляду. Nissan Qashqai 10-го року, 11550, це у нас 1,5 дизель, механіка, 235 пробігу, свіжо пригнаний, розмитнений та сертифікований в комплектації Bose. Давайте заглянемо до нього в салон. Вас зустрічає величезний панорамний дах, підігріви сидінь в автомобілі присутній клімат-контроль двозонний, камера заднього огляду, акустична система Bose та шкіряний салон. Чудовий варіант економічного сімейного кросовера. Друзі, також в наявності у нас є Peugeot 3008, 10400, 2-літровий дизель, механіка, 240 пробігу. Це у нас французький кросовер, вже на українській реєстрації автомобіль. Потрібно тільки зробити договір купівлі-продажу, двозонний клімат, задні парктроніки та механічна коробка передач. Ще один 3008, друзі, і ще один 3008 у нас попереду є в наявності. Це у нас вже йде з автоматичною коробкою передач, також на двозонному кліматі 11-го року 9550. Меган 3 ще є в наявності. І ось такий коштує 10700 нас, перепрошую, 10400, це вже комплектація Allure максимальна, 1,6 дизель, також на автоматі. Друзі, в наявності, як ви бачите, величезна кількість автомобілів. Приходьте, обирайте, оглядайте, робіть тест-драйви, а я вам покажу наше завершальне авто сьогоднішнього відео. Друзі, мало бути завершальне авто, але приїхала ще одна новинка, це Mazda трійка 18-го року, ціна 14200, 2,5 бензин на механіці. В максимальній комплектації у нас лінзована оптика, безключовий доступ, шкіряний салон. Комплектація у нас іде Grand Touring, безключовий доступ. Зараз візьму ключі і вам покажу салон. То має 4 склопідіймачі, мультикермо, двозонний клімат-контроль. Також має екран з камерою заднього огляду та проекцію.
Ford Mondeo в кузові Універсал 9 року, 1,8 дизель на механіці, ціна 7500, 185 тисяч кілометрів пробігу. Автомобіль має 4 склопідіймачі, пам'ять водійського сидіння, комбінований салон, шкіра з алькантарою, мультикермо, шестиступеневу механічну коробку передач та двозонний клімат-контроль. Nissan Qashqai 11 року, 13 тисяч доларів ціна, 2-літровий дизель автомат, 170 тисяч рідного пробігу і автомобіль в рідній фарбі. Автомобіль має панорамний дах, повний привід, коробку автомат, і це головне гідротрансформатор, двозонний клімат-контроль та камеру заднього огляду. Що ж, друзі, як ви бачите, автомобілів у нас величезна кількість наявності, ви їх можете оглянути щодня. Також повний каталог авто представлений на нашому сайті CarBazar. Будемо вас раді бачити по буднях з 10 до 19 і в суботу та неділю ми працюємо з 7 до 15. Бажаю всім мирного вечора і до зустрічі у наших нових відео.
Карбазар. Швидко продавати, легко купувати. carbazar.lviv.ua.